Вітаю на каналі Черіний Пендель, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафорічних картах, мій досвід. Ми будемо працювати з колодою метафоричних карт ефект метелика. Нагадую, що робота з маками це не ворожіння, а розмова з нашою підсвідомістю. І так ми починаємо наш розклад. Уявіть, яку вашу ситуацію, з якою ви хотіли би розібратися. Для чого вам ця ситуація, який досвід вона вам принесла? Так, тягнемо першу карту. Це е, який досвід я отримала. Це очікувано досвід, на який я розраховувала. Перша карта. Друга карта це який я отримала досвід, що було для мене неочікувано в цьому досвіді. Третя карта, який досвід я не отримала, але чекала, що отримую цей досвід. І четверта карта, це який досвід я не отримала. Ну і добре, що я його не отримала. Уважно роздивіться ці карти. Нагадую, що маки не мають якихось стандартових трактувань, це метафора, кожен бачить щось в карті своє. О, давайте розглянемо першу карту. Це от, перша карта це досвід, який я отримала, і який я очікувала отримати. Уважно подивіться на цю карту. Які емоції, які. Який настрій цієї, про що вона вам може казати? Ця карта може бути обов'язково, На карті зображений чоловік, але це, опять-таки, метафора, це просто яка, якийсь персонаж, От, так що не треба прив'язувати це к чоловіку? Це може тут бути й дівчина, От, це залежить від вашої трактовки. От, який досвід ви отримали? Друга карта це теж про досвід, який ви отримали, але який не очікували. Про що цей малюнок? Якщо вам складно зробити якісь асоціації одразу, спробуйте вигадати якусь історію пов'язану з цим малюнком. Хто ці люди, які є, тягнуть руки один на одного, чого вони так роблять. Ці люди знайомі, незнайомі, які у них відносини, для чого вони це роблять. Важно поміркуйте над це. Третя карта це досвід, який не отримали, але сподівалися його отримати. Також уважно подивіться на, цю, на цей малюнок, про що вам каже ця карта. Також спробуйте вигадати історію. Про цей малюнок, щоб вам було краще зрозуміти, що ця карта вам хоче розповісти. І остання карта це досвід, який ви не отримали, ну і добре, що ви його не отримали, бо він вам не потрібен. Теж уважно подивіться на цю карту, про що вона вам каже, які у вас асоціації виникають з цією картою. Ще раз огляньте всі карти разом, про що вони вам кажуть. А я на цьому з вами прощаюся до наступних розкладів.